На фоні ось цих розмов про перемир'я періодичних, які то оживають, те що вщухають, то знову з новою силою йдуть, і треба до них також ставитися обережно. Попереджають про це, зокрема, поляки. В ПОЛЬЩІ попередили про тиск щодо угоди з Кремлем. Варшава закликає лише до справедливого миру. Очільник ем зе ес ПОЛЬЩІ Радослав Сікорський заявив, що Європа і Україна можуть невдовзі зіштовхнутися з тиском щодо мирної угоди з ер еф, але не можна погоджуватися на угоду, яка дасть Москві змогу відновити сили. Про це він сказав під час зустрічі французьких послів у Парижі та у відповідному дописі мережі Ікс. Очільник польського ем зе ес заявив, що незабаром європейські країни можуть зіштовхнутися з сильним тиском, щоб домовитися з Москвою. Але на яку угоду може погодитися розумна Європа? Безумовно, непросту угоду, яка дозволить Москві оговтатися. Європа набагато сильніша, ніж вважають російські лідери, а Росія набагато слабша, ніж думають багато європейців, заявив він. Він також підкреслив, там деяким європейцям, підкреслю я, просто гроші заважають думати російські. Підкреслив Сікорський, що Україна заслуговує на мир, потребує миру, але, на його думку, це має бути мир на справедливих умовах, а не капітуляція.